Отже, шановні колеги, <clears throat> зараз ми розглянемо з вами тонзилектомію превентивну і відчаю. <clears throat> Насправді тема досить є непростою, і хочу зразу сказати, що досить складно було би підібрати даний матеріал, адже на сьогодні змінилися парадигми щодо відношення саме запалення в піднебінних мигдаликах. І ви щойно чули прекрасну лекцію, яка доводить саме зміни парадигм і підготовку до ініціації вже 11-го перегляду міжнародної класифікації хвороб. Проте <clears throat> моя сьогоднішня з вами зустріч буде обґрунтована на основі огляду сучасних підходів до тонзилектомії, урахування, звичайно, міжнародних гайдлайнів і клінічних рекомендацій в контексті саме мультидисциплінарного підходу до прийняття рішення щодо видалення піднебінних мигдаликів. І все це задля того, щоб ми дійсно, проживаючи в період доказової медицини, враховували саме ці рекомендації в своїй практичній клінічній <clears throat> діяльності. Отже, тонзилектомія. Дійсно, це одна з найдавніших хірургічних процедур, яка, за даними різних джерел, уже розглядається понад 2000 років, і тривалий час вона була рутинною операцією в медицині. Проте з 80-х років частота виконання даної операції дещо знижилася, і це було пов'язано з більш кращими критеріями вибору пацієнтів до оперативних втручань. <clears throat> Крім того, визначеними були важливі функції піднебінних мигдаликів, зокрема їхня імунологічна роль. Те, що вони є першою лінією захисту і форпостом від патогенів, це антиген-презентуюча функція, адже мигдалики приймають активну участь в розпізнаванні антигенів та активації імунної відповіді. І продукція імуноглобулінів, зокрема секреторного імуноглобуліну А. Крім того, вікові особливості також дають нагоду враховувати необхідність і можливості виконання операції, оскільки максимальна активність у дитячому віці є до 10-річного віку, а фізіологічна інволюція проходить мигдаликів після пубертатного періоду. Досить тривалий час були <clears throat> загально прийняті показання до тонзилектомії, які включали в себе паратонзилярний абсцес в анамнезі або повторюючі паратонзиліти, часті тонзиліти або загострення хронічного тонзиліту, який також був ускладнений міокардитом, гломерулонефритом, ревматичними захворюваннями, які <clears throat> є метатонзилярними ускладненнями. Синдром обструктивного апної сну – саме стан, коли у пацієнта є звуження просвіту глотки на рівні піднебінних мигдаликів, і все це супроводжується тривалим запальним процесом. І попередня безуспішність курсів консервативного лікування.
Проте сучасні рекомендації Міжнародної організації отоларингології Американської асоціації хірургів голови та шиї визначили абсолютні показання до тонзилектомії. Це є підозра на злоякісне новоутворення, обструкція дихальних шляхів, рецидивуючі перитонзилярні абсцеси і, власне, визначені відносні показання до проведення тонзилектомії, до яких входять рецидивуючий гострий тонзиліт, хронічний тонзиліт, резистентний до консервативної терапії, синдром обструктивного апної сну. В цілому визначаються і по критеріях Парадіс. <clears throat> Отже, метою превентивної тонзилектомії, перш за все, є запобігання ускладнень хронічного тонзиліту. І серед показань до превентивної тонзилектомії є понад 7 епізодів на рік рецидивуючих гострих тонзилітів, ризик розвитку метатонзилярних захворювань, обструктивне апноє сну у дітей. Перевагами превентивної тонзилектомії є зменшення частоти інфекцій верхніх дихальних шляхів, а також профілактика ревматизму, гломерулонефриту і покращення якості життя пацієнтів. <clears throat> Коли ми розглядаємо з вами тонзилектомію відчаю, то перш за все ми обґрунтовуємо виконання даної операції при <clears throat> загрозливих для життя станах. При неефективності консервативного лікування, рецидивуючих перитонзилярних абсцесах, підозрі на злоякісне утворення. Невідкладними показаннями до тонзилектомії є масивна гіпертрофія з обструкцією дихальних шляхів, тонзилогенний сепсис і кровотечі з піднебінних мигдаликів. Національні показання, які є відміченими в уніфікованому клінічному протоколі медичної допомоги клінічна настанова тонзиліт номер 639, визначаються як планове хірургічне лікування у випадках рецидивуючих тонзилітів, синдрому ПФАПа, постстрептококовому синдрому за наявності стрептокок асоційованих захворювань, які мають зв'язок з тонзилітом, такими як ревматизм, нефрит, артрит, порушення ковтання або мови, розлади дихання під час сну і девіантна поведінка та погана успішність дітей у школі і енурез. <clears throat> Отже, критерії Парадіс включають в себе, перш за все, пацієнта, який повинен мати обов'язково підтверджений діагноз повторних епізодів гострого тонзиліту, а також фіксація змін, які супроводжуються у даного пацієнта, підтверджена як клінічно, так і лабораторно. І при кількості симптомів понад 7 протягом року, або ж понад 5 епізодів щороку протягом 2 років і понад 3 епізоди, все це потенційний кандидат на проведення тонзилектомії.
Ось досить цікава порівняльна характеристика рекомендацій Американської асоціації отоларингологів хірургів голови та шиї, британських рекомендацій NICE і німецьких рекомендацій ДЕКАМ. Зверніть, будь ласка, увагу, що часті гострі тонзиліти визначаються як критерій щодо необхідності виконання тонзилектомії, і вони практично є ідентичними у всіх цих рекомендаціях. Підтвердження БГСА рекомендується <clears throat> американськими рекомендаціями, не обов'язковим є на основі рекомендацій NICE і обов'язково підтвердження німецькими рекомендаціями ДЕКАМ. Паратонзилярний абсцес, тонзилектомія проводиться після одного-двох епізодів, згідно американських рекомендацій, після другого епізоду рекомендації NICE, і ДЕКАМ рекомендують після рецидиву захворювання. Обструктивне апноє сну зазвичай показано при клінічно значущій обструкції тонзилектомія по американським рекомендаціям, показано при важких випадках NICE, і німецькі рекомендації говорять про тільки підтверджений синдром обструктивного апної сну. Можливий, звичайно, але консервативний підхід до лікування таких пацієнтів, але частіше рекомендованою є все-таки операція. Більше акцент робиться на спостереження при досить рідких формах перебігу гострого тонзиліту. БГСА асоційований тонзиліт, він на сьогодні насправді розглядається саме як потенційний такий стан, який при рецидивуючому перебігу є показанням до тонзилектомії. На це звертають увагу рекомендації IDSA 2012 року, проте ризики ускладнень передбачаються проведенням первинної і вторинної антибіотикотерапії. Кардіологічні ускладнення також мають важливий аспект щодо необхідності урахування тонзилектомії, адже тонзилектомія впливає і на розвиток або наявність кардіальних ризиків, таких як гостра ревматична лихоманка і постстрептококовий артрит. Американська кардіологічна асоціація та Європейське товариство кардіологів не мають на сьогодні окремих гайдлайнів, які присвячені тонзилектомії. Вони розглядають аспекти, пов'язані з інфекціями верхніх дихальних шляхів, які можуть впливати на серцево-судинну систему. Ревматична лихоманка та профілактика повинна проводитись з урахуванням інфекцій, які викликані бета-гемолітичним стрептококом групи А, адже вони призводять до ревматичної лихоманки, яка вражає і серце. Саме ці рекомендації акцентують увагу на первинну профілактику і своєчасну діагностику та лікування БГСА-інфекцій антибіотиками для запобігання ревматичній лихоманці. Вторинна профілактика, вона є довготривалою в якості антибіотикотерапії і профілактики для пацієнтів з історією ревматичної лихоманки.
Хоча саме ці дві рекомендації не дають специфічних чітких рекомендацій до тонзилектомії, вони підкреслюють важливість своєчасного лікування БСА-інфекції для запобігання серцевим ускладненням, а також індивідуалізований підхід при розгляді хірургічного лікування. Отже, тонзилектомія може бути розглянута як профілактичний засіб для запобігання серцевим ускладненням, пов'язаним з рецидивуючими стрептококовими інфекціями. Наступна патологія, яка пов'язана з ураженням уже, перш за все, ниркової системи, це є гломерулонефрит і ускладнення, при якому має зв'язок, знову ж таки, виникнення даних станів з бета-гемолітичним стрептококом групи А. І другим є ІГА-нефропатія, яка на сьогодні також розглядає необхідність і можливість тонзилектомії для таких пацієнтів. Нагадаю вам, що імуноглобулін А-нефропатія – це хвороба Берже, гломерулярне захворювання, при якому відбувається відкладення імуноглобуліну А в ниркових клубочках, що може призвести в подальшому до хронічної ниркової недостатності. Національний фонд нирок НКФ також не має на сьогодні окремих гайдлайнів, які присвячені тонзилектомії. Проте в контексті нефрологічних захворювань, зокрема імуноглобулін А-нефропатії, тонзилектомія розглядається як потенційний терапевтичний підхід. Деякі дослідження на сьогодні, які переважно були проведені в Японії, показали, що тонзилектомія у поєднанні з пульс-терапією метилпреднізолоном може сповільнити прогресування захворювання та зменшити прогресування і зменшити протеїнурію. Проте ці дані не є на сьогодні такими однозначними, і результати цих досліджень варіюються. Хоча тонзилектомія може розглядатися як додатковий метод лікування при імуноглобулін А-нефропатії, на даний момент вона не є стандартом терапії згідно з рекомендаціями НКФ. Тому необхідні подальші дослідження для визначення ефективності та безпеки в цій популяції пацієнтів. Ендокринологічні захворювання, зокрема стани, пов'язані із порушеннями функції щитоподібної залози і функції підшлункової залози, також є основними захворюваннями, при яких ми розглядаємо необхідність проведення тонзилектомії. І цукровий діабет потребує також урахування попередніх епізодів гострих тонзилітів, які в деяких джерелах описані як ініційований процес, пов'язаний із порушенням функції підшлункової залози. І навіть ті дослідження, які ми провели у дитячій популяції, свідчать про те, що своєчасне виконання тонзилектомії сприяє більш кращому глікемічному контролю і навіть чіткій тенденції до зменшення рівня глюкози в крові у пацієнтів. Щитоподібна залоза потребує також урахування саме впливу хронічного осередку інфекції в піднебінних мигдаликах для визначення подальшої тактики ведення таких пацієнтів. Американська асоціація клінічних ендокринологів та Європейське товариство ендокринологів теж на сьогодні не мають окремих гайдлайнів, присвячених тонзилектомії. Проте в клінічній практиці існують ситуації, коли ці захворювання можуть впливати на ендокринну систему і вимагати такого мультидисциплінарного підходу. Адже хронічні інфекції в мигдаликах пов'язані з розвитком аутоімунних захворювань, таких як аутоімунний тиреоїдит, де має місце перехресна імунна відповідь через схожість білків БГСА та тиреоїдних антигенів. Тому роль операції тонзилектомії полягає у зниженні рівня хронічного запалення і потенційного покращення гормонального статусу. На сьогодні деякі інфекційні захворювання, пов'язані з станом піднебінних мигдаликів, можуть впливати і на функцію гіпоталамо-гіпофізарно-тиреоїдної осі, що може призводити, власне, до дисбалансу гормонів. І у таких випадках необхідна співпраця отоларинголога і ендокринолога для визначення оптимального подальшого ведення пацієнта. Незважаючи на відсутність окремих гайдлайнів міжнародних наукових спільнот щодо тонзилектомії, клініцисти повинні бути обізнаними про можливий взаємозв'язок між патологією саме піднебінних мигдаликів та ендокринними захворюваннями. При паратонзилярному абсцесі показаннями до проведення тонзилектомії є, перш за все, ускладнення даного стану, які проявляються і парафарингеальними абсцесами, і глибокими шийними абсцесами, і саме синдром обструктивного апное, а саме вплив безпосередньо на дихальну функцію і обструкцію дихальних шляхів, є визначальними щодо проведення тонзилектомії у гарячому періоді. Синдром ФАПа теж одне із показань щодо проведення тонзилектомії, проте я думаю, що детально сьогодні ви ще почуєте в лекції, яка буде присвячена синдрому ПФАПа, необхідність виконання тонзилектомії. Адже на сьогодні щодо оцінки ефективності тонзилектомії у таких пацієнтів є неоднозначне рішення, і це залишається предметом численних дискусій. І рекомендації Єврофіва ще 2019 року говорять про ті Які не в 100% випадків, і особливо при урахуванні мета-аналізу саме цих досліджень, не можуть дати таких високого рівня рекомендацій щодо виконання у всіх пацієнтів тонзилектомії із синдромом ПФАПа. Адже і гормональна терапія забезпечує стійкий клінічний ефект у таких пацієнтів. Ще важливим аспектом щодо необхідності виконання тонзилектомії це є сучасна онкологічна настороженість. Адже серед тих новоутворень злоякісного генезу у піднебінних мигдаликах лімфома, як ви бачите, займає досить великий відсоток у пацієнтів, як і карцинома, і саме тут потрібна прецизійна діагностика, яка включає в себе, власне, проведення біопсії і тонзилектомії відповідно до клінічних рекомендацій. Важливо, колеги, пам'ятати і про імунологічні аспекти проведення тонзилектомії, адже це дуже потужний негативний вплив у змінах, перш за все, системного імунітету, і обов'язково ураховувати ризики та переваги у пацієнтів з імунодефіцитними станами. Серед особливостей проведення тонзилектомії у дітей я хотів би нагадати, що сучасні рекомендації щодо віку та проведення операцій у дитячому віці говорять про вік після 6 років. Підходи до анестезії – це виключно загальне знеболення, ну а рекомендації Американської асоціації педіатрії акцентують увагу на активність проведення як передопераційної підготовки та післяопераційного догляду. У дорослих необхідно враховувати особливості як перебігу захворювання, так і враховувати показання чіткі і протипоказання до операції. Таким чином, сучасні тенденції щодо проведення тонзилектомії полягають у більш суворому виборі критеріїв у пацієнтів, розвитку малоінвазивних методик, можливих переваг часткової тонзилектомії або тонзилотомії у дітей, покращення методів знеболення та індивідуалізованому підході до вибору методу операції. В цілому алгоритм прийняття рішення щодо проведення превентивної тонзилектомії чи відчаю полягає у комплексній оцінці стану пацієнта, прецизійному урахуванні супутніх захворювань та індивідуальних особливостей кожного з пацієнтів, персоніфікованому підходу до вибору тактики лікування та проведення операцій.
Важливим є і урахування ефективності операції превентивної <clears throat> тонзилектомії. І за даними різних джерел, саме превентивна тонзилектомія сприяє зниженню частоти інфекцій верхніх дихальних шляхів до 90%, зменшує ризики метатонзилярних захворювань, покращує якість життя у пацієнтів від 85 до 95%. Тонзилектомія при синдромі обструктивного апної сну ефективність має від 75 до 100%. Вона сприяє покращенню когнітивних функцій у дітей, нормалізації сну та соціальної активності пацієнтів. Таким чином, резюмуючи тематику тонзилектомії превентивної і відчаю, хотів би акцентувати увагу на те, що тонзилектомія залишається на сьогодні важливою операцією в отоларингології. Превентивна тонзилектомія є ефективною при правильному відборі пацієнтів. Операція відчаю може бути тонзилектомія при життєво необхідних певних станах організму, про які ми говорили. Ну а сучасні методики дозволяють на сьогодні нам мінімізувати ризики і покращити результати лікування наших пацієнтів. Отже, чіткі показання до операції – це саме запорука успішного результату проведеного лікування. Ну і на сьогодні надважливим є, перш за все, індивідуальний підхід до кожного пацієнта, і це є головною ознакою успішного лікування пацієнтів. Я вам дякую за увагу і, звичайно, питання, які у вас виникнуть, ми розглянемо зараз на нашій загальній сесії.